Уяви, що світ – це величезна книга, а ти маєш шанс прочитати кожну її сторінку. Кожна подорож – це нова глава, наповнена яскравими емоціями, відкриттями і моментами, які змінюють тебе назавжди. Подорожі – це не просто переміщення з місця на місце, це можливість вирватися з рутини, побачити щось нове і відчути життя в усій його красі. Ти зустрінеш світанки в нових містах, відчуєш запах моря чи гірського повітря, спробуєш незвичні смаки і навчишся бачити світ іншими очима. Вирушаючи в подорож, ти виходиш за межі своєї зони комфорту. Кожен крок у нове місце – це виклик і пригода. Ти стаєш сміливішим, сильнішим і відкритішим до світу. Ти дізнаєшся, наскільки різноманітним і красивим є наш світ, і вчишся цінувати кожну мить життя. Подорожі не лише показують тобі нові місця, але й допомагають знайти себе. Вони дарують спогади, які грітимуть тебе все життя, історії, які ти будеш розповідати друзям, і моменти, які назавжди залишаться у твоєму серці. Не відкладай свої мрії на потім. Візьми рюкзак, купи квиток і вирушай назустріч пригодам. Світ чекає на тебе, і кожна твоя подорож стане новим розділом твоєї неймовірної історії. Життя – це пригода, і найкращий час почати її саме зараз.